Володимир Сутєєв «Різні колеса» в перекладі українською мовою. Стоїть пеньок, на пеньку будиночок, а в будиночку живуть мушка, жабка, їжачок та півник, золотий гребінець. Ось пішли вони до лісу по гриби, по дрова, по ягоди та квіти. Ходили-ходили по лісі та на галявину вийшли. Дивляться, а там порожній віз стоїть. Віз порожній та непростий, усі колеса різні. Одне зовсім маленьке коліщатко, друге побільше, третє середнє, а четверте велике-превелике колесо. Віз, видно, давно стоїть, гриби під ним ростуть. Стоять мушка, жабка, їжачок та півник, дивляться й дивуються. Тут заєць на дорогу з-за кущів вискочив, теж дивиться, сміється. «Це твій віз?» – питають в зайця. «Ні, це ведмедя віз, він його робив-робив, не доробив та й покинув. От він і стоїть». «Давайте візьмемо віз додому», – сказав їжачок, – «в господарстві згодиться». «Давайте», – сказали інші. Стали штовхати воза, а він не йде. В нього всі колеса різні. Штовхали, штовхали, толку нема. Віз то праворуч заверне, то ліворуч впаде. І дорога погана, то ями, то горби. А заєць регоче, від сміху надривається. Кому потрібен такий старий віз? Втомилися всі, а кинути шкода, знов їжачок здогадався. Давайте всі по колесу візьмемо. Давайте. Зняли колеса з воза і поїхали додому. Мушка маленьке коліщатко, їжачок побільше, жабка середнє, а півник скочив на найбільше колесо, перебирає ногами, ляскає крилами і кричить: «Кукуріку!» Заєць сміється. От диваки, додому різні колеса покотили. Тим часом мушка, їжачок, жабка і півник прикотили колеса додому і задумалися, що з ними робити. «Я знаю», – сказала мушка, взяла найменше коліщатко, прялочку зробила. Їжачок здогадався, до свого колеса дві палиці причепив, тачка вийшла. «Я теж придумала», – сказала жабка, і колесо побільше до криниці приладнала, щоб зручніше було воду брати. А півник найбільше колесо в струмок опустив, жорна поставив та побудував млин. Всі колеса в господарстві стали в нагоді. Мушка на прялочці пряде нитки, жабка з колодязя воду носить, город поливає, їжачок з лісу тачкою гриби, ягоди, дрова возить, а півник на млині борошно меле.
Завітав якось до них заєць на їхнє життя подивитися, а його як дорогого гостя зустріли. Мушка йому рукавиці зав'язала, жабка морквою з городу пригостила, їжачок грибами та ягодами, а півник пирогами та ватрушками. Соромно стало зайцю. «Пробачте мене, – каже, – я сміявся з вас, а тепер бачу, в умілих руках і різні колеса можуть стати в нагоді». Кінець.